Бідолах на лужок, і вони знов гратимуть для тебе на своїх скрипочках. Луг ж куниців і посадив у Кожен коник має солодкого голосу, скрип ледь.
З інтернату, як правило, ти виходиш, коли ти один, без батька, без матері, то хто його знає, куди ти підеш, чи наліво, чи направо, чи прямо. Це ж інтернат. Той повісився, той спився, того десь підрізали, ще щось. І нікому тебе зупинити, підказати е, і розказати. Чи думав я, що це буде моя доля, що я житиму все життя в селі, горілку питиму, з дівчатами в клуб ходитиму, <laughs> коровам хвости крутитиму? Ні, ні, ні.
Хіба ти не знаєш, що коники скриплять від щастя, а щастя без волі не буває?
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це звичайний крокодил. Що, Гена, ще живий? Не добралися до тебе наші голі босі парламентарі. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують десять тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Шановні ветерани, щоб ви сто років жили,
Мали здоров'я і щоб здолали оцю банду. Гена не кормлений. Тільки радикальна зміна політики. І, завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Слава Україні! Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Що в школі сьогодні? Нормально все?
Да.
Які оцінки? Що таке?
Три десятки.
Молодець. Ну, непогано. Розкажи щось.
Мам, расскажи, что там.
М-м-м.
Ну, не повезло тебе.
Ростик, я ж ледве зуба не зламав.
Косточка.
М-м. На один із днів народжень мені подарували витяг із Лохвицького архіву сімнадцятого століття. Син Ляшка породичався із донькою Тарнавського, був такий поміщик, відомий меценат. І після цього вони почали називатися, коли побралися, Ляшко-Тарнавський. Так що насправді рід у нас такий дуже древній, дуже давній і козацький. Ну, то, що я козак, я це відчуваю, бо,
Не только ты.
бо коли воно кров ця тече, то від неї нікуди не дінешся. Я представляю, які мої предки дурнуваті були. Якщо я такий, я маю на увазі дурнуваті в хорошому змісті цього слова. Тобто <laughs> нарвані, нарвані, буйні. Буйні.
Ты, кстати, никогда никому не рассказывал, что ты меня пригласил на конях <laughs> покататься. Я сказала, ну, конечно же, но телефон дала не свой. То есть последняя цифра была не моя. И на след... я просто забыла, что он может прийти на работу. <laughs> И когда я прихожу, и он говорит мне, дуже смішно. Я думаю, так, чтобы не выглядеть полной идиоткой, сказала, так как, вы, наверное, не ту цифру услышали. Но после этого Олег Валерьевич, он оказался более таким целеустремленным, поэтому для того, чтобы я не смылась, Он заехал за мной, и мы поехали ужинать. Ну, вот так вот это было, да, Олег Валерьевич?
От, Росіта, бачиш, ти мені лівий телефон дала, не розгледіла зразу своє щастя.
Но, но видишь, ну счастье же оно не ушло, не уплыло.
От такі, бо ото Господь помагає, отакі ви жінки привередливі. А якби пішло, от що б ти робила?
Ну, як би пішло, ну не пішло ж.
Ляшко, извините, как будто двойку ему поставили. Пусть лучше Ляшко ответит, почему он свою жену убил в декларации. Почему нет, господин депутат Ляшко, в вашей декларации жены и ребенка, например.
Дозвольте. Я хочу цьому е, писателю, який е, Шевченка, до речі, вурдалаком називає, е, я хочу відповісти.
Ну это кошмар. Он не в оппозиции, не надо.
Не, не Табачник, подожди, ну, подождите.
Вы ему проплачиваете, рассказываете, что оппозиция.
Госпожа Кужель, подождите.
Так это уже другая.
Шановні, шановні
На съемках была другая.
Роман Бессмертный, пожалуйста.
Олександра Володимирівна, будь ласка, не трогайте хоч ви мене і мою жінку, подивіться на своїх.
Все.
Шановні глядачі, упродовж багатьох років
Все, мы увидели.
Алло? Алло? А. Не почув, що? Хорошо.
Всем, вы знаете, Олег, я сидела в коридоре, я думаю, я вас заинтересовала еще тогда раньше.
Почему?
покидаю.
Ви серйозні політичні питання перетворите в клоунаду.
Ну, подождите, ну как? Кто?
И вы знаете, единственное...
Ми почекаємо, закінчите.
Единственное...
Это, это очень густые.
Давайте оставим здесь Ляшко.
Будь ласка, виходьте.
Всего доброго.
Отак ви підете із влади усі.
Хорошо, все, спасибо.
Мені, шановні глядачі, не до вподоби, коли вони знущаються над вами, дурять і обкрадають, і приходять тут овечками прикидаються невинними.
Рекламная пауза. Все. Все, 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 не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Скільки мільярдів украли, скільки людей посадили.
А вони здали поле бою. Не можна так робити. Це неповага, по-перше, до глядачів, які дивляться. А по-друге, отак як вони здали студію, отак вони всю Україну здають. Бо вони слабаки, вони е, заяча душа, боягузи. Боягузи і все. А нам треба лідерів. Коли тобі людина там пише за якусь проблему, да, елементарно, а яку вирішити не може. Бо чхать всі хотіли на ту людину і на її елементарну проблему. А мені ту проблему вирішити – це на один зуб. І коли людина пише і дякує, що от ви мені помогли, ви мене врятували, ви мене там, як кажуть, відродили мою віру. От для мене це, да, для мене це щастя. А сама робота ні. Яке щастя з отакими вовкодавами, між вовками отам жити?
Так, пан Олег, наше вітання.
Здравствуйте, здравствуйте.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Здравствуйте.
Амінь. Благословляю вас Єрусалимським хрестом. Це мене звуть отець Сергій. Ось вам, ой, вервички, зараз, зараз, зараз.
Здравствуйте, отець Сергій.
Вони накоплюють світло і світять. О, тому, щоб і ви по житті як несли світло, щоб і несли далі. З Богом!
З Богом.
Пом'янем батька Тараса.
Да, да, пом'яну.
Парламент – це сьогодні кормушка. Це можливість заробляти гроші. За одне голосування ти можеш заробити стільки грошей, що за все життя стільки не заробиш. В парламент ідуть за недоторканністю. В парламент ідуть лобіювати свої інтереси. Коли в усьому світі бізнесмени розумніші, вони самі не йдуть до парламенту, вони туди делегують своїх представників. А в нас кожен сам своє рило хоче встромити у те корито бюджетне. І от чого йдуть до парламенту, тому там мало політиків. Політиків в повному розумінні цього слова, для яких політика – це покликання, а так як для мене, да? Це зміст життя. Я нічим, крім політики, більше не займаюся. А для них політика – це таке. Он, чого вони, половина фракції там регіонів, інші не ходять на голосування? Бо для них мандат для того, щоб відкривати двері в кабінет і рішати свої особисті питання. І справді не треба нам тут ані американських туристів, ні ще когось, бо ці місця не для заробляння грошей, а для того, щоб прийти і відпочити душею. Так що Царство Небесне Тарасе Григоровичу, і ми про вас пам'ятаємо.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти.
Що буде розглядатися питання Києва.
І е, оце дуже важливо, що сьогодні люди вийшли для того, щоб вся влада побачила, що кияни хочуть виборів, бо насправді влада цих виборів не хоче. І в мене є пропозиція, що якщо вони все-таки, незважаючи на те, що вийшли люди, які вимагають виборів, вони не проголосують постанову про проведення виборів, треба їх закрити в залі Верховної Ради і ключі від дверей віддати народу. І не випускати, і не випускати, поки вони не приймуть ті рішення, які треба киянам. Не хочете – не голосуйте, на відміну від партії регіонів, я вас не заставляю, не гвалтую, не погрожую вам звільненням з роботи. Не хочете – ваше право, не голосуйте. Це вона якась провокаторша.
Олеже, дивись, ось зараз промчався Яценюк, Кличко і всі.
Отож, отож.
Чого ти не боїшся людей, а все зібрав людей?
О, ото розкажіть отій жіночці.
Чого ти не боїшся і з нами можеш спілкуватися?
Правильно.
А це вони проскочили, я їх зупинити хотів. Мене охоронець штовхнув.
Правильно.
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.
Будь-який революціонер, він закінчує погано, якщо він не розуміє елементарних речей. Системи державного управління, як функціонує державний бюджет, як функціонує економіка, що треба робити, щоб у людей були зарплати, пенсії, там, комуналки і так далі. Це треба знати. Бо махати шашками, язиком ляпати – це багато хто вміє. І красиво. А коли доходить до діла, потім виявляється, що крім розмов ні на що не здатні.
Тихо. Я питаю, хто дав право їздити за мною? На якій підставі ви мене переслідуєте? Місцева влада зриває акцію проти хворої дитини. Покажи документи, хто ти такий? Чому? Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй, де ключ. Ця земля годуватиме тисячі нас років, сотні покоління українців. Показуй туфлі, знімай! Давай, знімай! Знімай туфлі! О, бачите, бачите? Знімай туфлі, туфлі знімай!
Ви їх охороняєте. Що ви охороняєте? Ви знаєте, що законом це заборонено?
Оце свобода слова по-українськи. Позакривали двері, понаставляли бандюків, які не представляються. Представляйся, я тобі сказав. Блядь, представляйся. О, що ви робите? Адам Іванович, що ви робите? Руки прибери!
Тобто цілком очевидно, що їх цікавило тільки те, що перешкодити моїй діяльності. Бо
Народний депутат Ляшко абсолютно прав.
не дякуйте мені, бо чим більше ви дякуєте, тим гірше це впливає на мою репутацію як політика. Ви мене краще критикуйте, а не дякуйте. Найголовніше, я думаю, що це варто було б кожному, хто займається політикою, да й взагалі, хто має стосунки з людьми, записати, запам'ятати. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. От мені видається, в оцих словах сконцентровано, ну, філософія моєї роботи, мого життя.
Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде.